Що ви бачите перед собою, це скарб. І зараз я навчу вас цей скарб готувати. Буде смачно, цікаво і корисно. Кульбаба може стати корисним доповненням до вашого меню. Вона містить антиоксиданти, калій, кальцій, залізо, магній, вітаміни С, К та А. З кульбабою можна готувати оладки, супи, додавати її до тіста, робити з неї салати, вино, мед та навіть каперси. Почнімо з найнезвичнішого. З пуп'янків кульбаби можна зробити каперси, але для цього треба зовсім молоді тверді пуп'янки. Зніміть дрібні пелюсточки, а далі все просто – вода та сіль. Українці заслужено пишаються тим, що наша країна – це житниця Європи. Але за це доводиться платити високу ціну. Відсоток розораності українських земель колосальний. В сільському господарстві України необхідні зміни та обмеження, щоб зупинити деградацію ґрунтів та середовища. Але і кожен з нас може зробити своє харчування більш дружним для природи. Кульбабу можна додавати і до тіста. Це додасть клітковини, кольору та користі. Проваріть листя 5 хвилин, подрібніть на блендері та додавайте, як і шпинат, до будь-якого тіста, на макарони, вареники чи навіть у бісквіт. А от моя улюблена страва з кульбаби – це простий салат. Візьміть молоді листя, вимочіть у підсоленій воді, відділіть від стебел, щоб отримати більш ніжні листки. Полийте лимонним соком та оливковою олією, додайте сіль, перець, волоські горіхи та за бажанням сир з плісінню. І насолоджуйтесь літом та користю кульбаби. Наш екологічний слід значним чином залежить від того, що ми їмо. Це може бути авокадо, привезене за 1000 кілометрів, а може бути місцева локальна кульбабка.